Здорово, братва, я Даня. І ні, такої картинки не буде усе відео. Просто хтось проїбав початок, і тепер йому треба заново його перезаписувати. Це вже третя серія по MINECRAFT, тож якщо ви не бачили попередні, то будь ласка, перейдіть на канал, подивіться їх. І обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Нагадую, що ваші лайки і коментарі — це двигун мого каналу, тож я сподіваюсь на вас. Дякую, що написали коментарі під минулим відео. Я все читаю, мені дійсно приємно читати ваші коментарі, нібито ми сидимо з вами і обсуждаємо щось. На все намагаюсь відповідати, а там вже по можливості. Також одразу хочу сказати за свій Telegram-канал, щоб не відволікати вас в майбутньому. Туди я скидаю основні посилання того, що я роблю, щоб ви, не дай Боже, не прогавили. Бо я стараюсь і дійсно хочу, щоб ви побачили це. Тож підпишіть, будь ласка, а мені буде приємно. Дякую за увагу. А тепер погнали до ролика. Так, ну нам по-любому треба зараз буде йти в шахту, а там вже ми з вами будемо розбиратись. Я, до речі, зробив от таку фігню. Дуже сподіваюся на те, що ви о, лайканете, тому що я недовго це робив, но все одно виглядає, як на мене, прикольно. Отак от, прикинь, сів, отак от, раз, закинув вудочку і сидиш, бал. Хотів ще поприбиратись тут, но завтикав. У нас, до речі, зламалась вся броня, я не грав. Все, ми тепер ідемо в шахту. Сьогодні у нас буде серія перемоги, сьогодні у нас буде серія ігри. Это наш кінтаферик. Раз, сука, як же багато ти просиш за ніхуя. Ще я, до речі, встановив мод. Чесно скажу, просто заїбався мене, заїбала эта приколюха ломать руками дерево. Смотрите. Чикс. Романтика дворов. Це мені підказав один з моїх підписників. Дякую тобі велике за небайдужість. Так, все, поїхали в шахту. Так, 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 так. Ой, дивись, скільки там полупокерів, да? Блін, ну ми туди обов'язково сходимо, але спочатку давай сходимо от сюди. Тому що це теж щось цікаве. Все, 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 ігра вже почалася. Дуже сподіваюся на те, що все буде добре тут. До речі, братва, я також установив шейдери, які мені люди теж підсказали. Але я вирішив потрошку додати якусь новинку в ігру. Тож в наступній серії я спробую пограти з шейдерами, тому що шейдери і текстури мені взагалі не подобаються, як воно виглядає, як воно сочетає друг друга, мені не подобається. Але так, само по собі прикольно. Йобане, джавушка-ловушкера тільки що була, всі бачили, всі бачили. Так, і того, тільки початок, а ми вже здобули дев'ять жел- заліза. Блять, ну це не початок, це початіще. Я так розумію, насправді то, що це все одна шахта. Тож ми зараз вийдемо в отой огромний каньйон. Ой-ой, що, що? Що мене вдарило, блять? Ага, ого, ніхера себе, братья, блять. Ну давай, по одному, по одному, блять, уходите. Хе-хе-хе. Хорошо. По-хорошому, чесно кажучи, переплавити трошечки то, що в нас вже є, і зробити собі як мінімум меч. Так ми і вчинимо. Щас, ми будемо брати розумом. Я не знаю, до речі, чого, але на відео... Ну, вроді сібались. Але на відео набагато темніше, ніж насправді то все виглядає. Я не знаю, чого це так виходить, братва. Отвічаю, я не знаю. Але якщо вже так виходить, то ну давайте потерпимо трошечки. Все, поїхали, поїхали. Саме цікава частина геймплею починається. Так, тим часом можна заглянути в досягнення. Поїхали.
Будьте біля майстерні, коли. Так, ну це какая-то херня, воно живе. Це я вже пройшов, я так понимаю. Все, що жовте, це я пройшов. Насправді то якісь неймовірні місії, може, я щось не розумію, братва. А ну-ка, майнкрафтознавці, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як мені. Ну, так і має бути, реально, воно все таке важке. Бо я пам'ятаю, раніше досягнення MINECRAFT було, типу, сходи туди, зроби ото, зроби третє, десяте. Це були усі, ну, MINECRAFT знання. А тут якісь, блядь, пригоди з'явились, он диви, якийсь бред. Сільське, ну, теж, ну, хуйня, як на мене. Одразу робимо собі меч. І кірку. Кірку теж треба зробити, бо я відчуваю, сьогодні будуть алмази, блядь. Так, все, тепер у нас є що втрачати насправді то. Так, все, поїхали пиздитись. Готов. Готов. Боже, які вони були, ви пам'ятаєте, якими вони були? Вони мені чуть ли нахуй не слали. Ці нові текстури, знаєте, я ни хрена не понимаю. Так, под себя копаться мы не будем. Красота, братва. Таким чином ми... Так, надо, до речі, забрати, потому що я чё-то цей... Так расточительски залишаю матеріали. До речі, треба і вугля здобути. Оце от, що це таке? А, це якась херня повна. Що це тут світиться, диви. А що тут може світитись? Нічого, понятно. Так, далі, далі, далі. Блять, в нас закінчились факела. Ну добре, будемо переплавляти, значить. А що ж робити? О, горить! Так, тим часом здобуваємо, поки в нас, поки в нас є світло від печки, не втрачаємо можливості здобути пару слитків заліза. Та ну, братва, сьогодні буде залізний сет. Сьогодні буде залізний сет. Перемога. До речі, друзі, дякую вам велике за коментарі під MINECRAFT, бо ця гра просто для мене стала якоюсь неймовірною. Вона стала чимось настільки неопознаним, настільки неймовірним, що я просто не можу в ній розібратися. А завдяки деяким із вас я нарешті зміг розібратися, як мені грати, і в принципі, так що дякую вам велике. Ні, все ж таки нам доведеться чапать в тот йобаний каньйон, но мені вже особисто не стра... Йо, не страшно. Опа, там щось грандіозне, диви. Отам, бачиш? Наверху. Все, нам туди. Нам туди серце, серце підказує. Угу. Так, залізо. Ам. Ам. двадцять два заліза. Все, братва. Сейчас шукати вугілля. Надо просто шукати вугілля. Так, ну давай вже і оце зберемо, да? Лазурит, якщо я не помиляюсь, ну раніше. Він потрібен був тільки для того, щоб красити шерсть. Но зараз, якщо я не помиляюсь, поправте мене, якщо помиляюсь, то зараз без лазурита ти можеш тупо пососати пісюн, тому що ти не зачаруєшся повністю, нічого не зробиш. Так, я не розумію, де монстри, хоч якісь. Я взагалі-то обіцяв екшен, а по итогу я просто в шахті копаюсь. Опа, я бачив залізо, я бачив залізо, ти від мене не услизне. Хе-хе-хе, попався. Тепер я зможу втілити свій план, нарешті, і зробити водяну хуйню під домом. Це мене дуже сильно радує. Ну тепер нам нужно исключительно ось туди. Ось туди нам потрібно, без варіантів. Робимо отак, тому що з піском я не ідіот так робить. Та ні, знаєте що, братва, в пізду. Я реально, мені краще буде отак от трошечки в'їбати часу і... Щас я заїбашу. Мені краще буде трошки в'їбати часу і викласти залізо, яке мені не потрібно, щоб підготуватись повністю до шахти. Ніж я зараз в'їбусь, буду сидіти кричати, ругатись і більше ніколи в цю гру їбану не зайду. Ти на мене нападаєш?
Да-да-да-да-да, точно на меня. От собака, блядь. А я думав, ти, ти мені друг, блядь. Ні-ні-ні, такі друзі мені не треба. Шукаємо вугілля. В мене явно має бути трошечки вугілля. Да, ніхрена собі трошечки. Значить так, зараз я переплавлю, зроблю собі сет, і там далі вже буде видно, вже підемо в ту шахту і будемо исключительно пиздиться. Нет, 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 нет. Все. Піздець. Вперше вмер, блядь, тепер понесеться, я вам чесно кажу, так завжди. Все, один раз вмираєш, хорошо, хоч недалеко був. Там далі ти будеш вмирати вообще нон-стопом, every day, every night, this is my... Так, збираємо усе, беремо залізний меч і даємо пізди этому ідіоту. Спробуй возродись, сучка. Ну ми тут надовго не затримуємось, я вам чесно скажу. Напевно, що ми зробимо тут все добре. Зараз спробуємо здобути залізо, може ще пару серій ми будемо тут, а потім ми підемо вже в якесь інше плавання. Тому що це не варіант, оце так жити, десь упадать і сидіти на жопі ровно. Ні, я кочевник. Мені реально до пізди, я кочевник. Сука, ну мед, я валяюсь. Так, все, в принципі, на цьому підготовка мала закінчитися, але м'ясо само по собі не пожариться. В наступній серії, напевно, займусь фермами, займусь тваринками. З фермою растительності теж треба зайнятись, бо, ну, хочеться не добувати їжу, а брати своє з огорода, такого, блядь. Ну, ви, я думаю, розумієте. Так, конечно, як я залишу свою халупку, я не можу. На жаль, Даніловський стовп, хоч і велик, но видно його навряд чи буде, тому що мене отой, бачите, там острівок такий маленький, його еле видно, но видно. Знаєте, я так подумав, може ми тоді, в принципі, і не будемо займатися цією йобаною фермою, того що все одно я збираюсь кочевать. Наступний раз ми відправимо з вами путешествие, зроблю собі лодку прямо зараз, блядь, зроблю, щоб ви понімали, що я серйозно. А сюди ми, знаєте, от якщо доля зведе, отак от вийде, що доля звела, то зведе, і хуй з ним. Значить, так, ну так надо. Ми повернемося, отак от я відкрию цю йобану дверь і лягу на одне з ліжик, ліжаків. Все, ліг поспав і далі в путь. Отаке життя я бажаю найкрутішим. Мяско, мяско, блядь, готується. Все, братва, нарешті м'ясо готове, ми повністю готові. Тепер можна нарешті відправлятись нам з вами в це йобане дослідження тієї йобаної піщери. Поїхали. Все. Взялись. Зараз на, треба на глибину, я сподіваюсь, так, я взяв все, що мені потрібно. Ще й стріли є, так що ми зможемо зараз, чисто теоретично, ми зможемо зараз з вами повідстрілювати цих полупокер, але це не точно. Диви, ми робимо отак. Бех нахуй, попав. Все. Елементарно. Ну, треба було, напевно...
Все, все, пути назад нет, пути назад нет. Оно, оно стоїть, блядь. Шо? Ладно. Ебать, вона глибока. А, блядь, ну тут, конечно, мобів, братва. Блядь, тут так багато скелетів, це просто пізда. Ладно, ладно, ладно. Так, ставимо факела, того, що я трошечки починаю паніку. Ніхуя! Так, отак спре- встанемо. Все, один вийшов. Один ушов і другий теж. А-а-а. Все, я вже не очкошник. Оно, оно, стоїть полупокер. Сколько у меня стрел? Чотири. Чотири стріли мені хватить, щоб його вбити. Дивіться, дивіться, як це робиться. Учу. Нацелюємося чуть-чуть вище. Все, попали. І ще раз. Все. Все. Папа дома. Не забуваємо, за чим ми тут. Ми тут за залізом, за алмазами, за золотом. Я вообще планую ограбити цю шахту повністю. Того, що, ну, це моя шахта, я вже так вирішив. Все. Опа. Опа. Куда, куда? Опа. Все легко, легко. Так, я бачив кріпера. Точно тут бу- десь був кріпер. Надо бути дуже-дуже обережним. Оно залізо. Я бачу залізо. Нам надо туди. Надо трошки повернутися. Так, тепер надо щось вигадати. Так, робимо отак. Збираємо. Тепер. Нормально. В принципі, готово. Тепер можна чапать от сюди. Чекс. Блять, петух. Хе-хе-хе. І кому ти зробив гірше? Ідіот! Це необ'ятна шахта, братва. Так, все. Ну я все ж таки вирішив іти отуда. Хочу піти отуда, вже не буду відходити від основної своєї цілі. Не забуваємо ставити факела, щоб не загубитись і знати, куди повертатись. Опа, уголь. Уголь то теж потрібен дуже сильно. Це потужненько. Так, давайте сюди. Опа! Давай, давай, давай. Есть! На! Не-не-не-не-не-не. Пошли ви, блядь. Блядь, ви бачили, да? Чуть не скинув, сука. Ну тут смерть. Це то. А, ні-ні-ні, можна, можна було вижити. От туди насправді то можна було пригнути. У нас всього дванадцять сли. Бля, та це позорище. Я думав, в нас вже, ну, п'ятдесят хоч. Я пам'ятаю, раніше круті майнкрафтери їбашили цей. Брали завжди з собою відро води. По-любому, того що, пояснюю чого. Якщо ти будеш падати, щоб тебе змогли просто схватити і похуй. Щоб ти міг отак от раз і водичку під собою поставив. Все. Ти обезопасен. Хер я попаду, чесно вам скажу, братва. Хоча тут чисто вниз надо впасти. Вроде бы. Так, ну що, так, ну ладно. Раз, два. Так, сейчас зробимо цей. Зробимо сундук все ж таки, того що, ну його в пізду ризикувати. Так, ну і складемо сюди так, по мелочи. От это. Так, все, братва. Я готовий. Попав, попав. Боже, как я попал. Ви бачили? Ні каплі страха на этих глазах не було. Зато що ми знайшли? Все. Алмази, алмази, братва. Так, дивимось, щоб. Так, під ними є блок, это, це дуже добре. Все.
Блять. Угу. Радувався. Ну я готовий був, я так і знав. Тут не могло не бути нікого. Об'єктивно кажучи, братва. Занадто цінні ресурси тут лежать. Один алмаз — це ні о чому, ми шукаємо далі. Збираємо редстоун обов'язково, того що це потрібно. Ніколи не вмів будувати ніхуя з редстоуна, але збирати його треба. Будь-які ресурси, того що ми зараз відправимо з вами відкрите плавання, блядь, а там хрен знає, буде така шахта чи ні. Тож ми її маємо сьогодні зачистити повністю. Блядь. Чуть-чуть страшно, чуть-чуть страшно, но не сильно, не сильно. А-ха-ха. Ну мед, блядь. Ти подиви на цю хуйню. Опа. Добудемо трошечки камня, бо нам нічим закривати алмази. Бо є така думка, що дерево буде горіть, і воно, в принципі, нахуй не надо його на лаву ставити. А як ви? Давай, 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 ко мне, ко мне. Не? Чого? Чого ви, братва? Та я ж вообще не против пописаться. Идите ко мне, не? Ну то тоді не зайобуйте. Так, все, поїхали далі. У нас вже три алмаза. Я їба. Так, опа. Все, обережненько. Насправді то ніхіра не обережненько. Я чуть не усрав. Так, залізо. Ми все ж таки, братва, запам'ятайте, наскільки б жирно ви не жили, ніколи не забувайте про ті ресурси, які ви забува... які ви здобували раніше. Ніколи в житті. Того, що воно, ну, воно вам не завадить в інвентарі, розумієте? Ви такі, блін, ну ладно, попробую, вже покладу собі, а йому приємно. Так, у нас тепер є одна стріла. Сьогодні, коротше, не день, ну, не просто день, а день, сука, знахідок. Це потрясающе. Там, де я був, я ставлю факел, щоб я по кругу не ходив. Тут я не був, соответственно. Дивимось отут, ой-ой-ой-ой. Так, аби не в'їбать, де в мене мій сундучок, тому що в мене там майже все залізо. Тепер отак от, об- обманний маневр. Все. Вбили. Нет, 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 пожалуйста, ну только не ты. Фуфліндуй. На кого лезешь? Я в MINECRAFT грав, коли більшість ще не народилась. Причому всіх людей на цьому світі, блін. А копаю залізо, копаю залізо. Ні, мені здається, мене аж, знаєш, трошки розвращає та кількість заліза, яку я здобуваю. Тому що я, дивіться, я його здобуваю, воно не закінчується. Воно просто, воно безкінечне. Хочеться чогось більшого. Хочеться вже тільки алмази здобувати, тому що я що, лох, блядь, дайте мені вже тих йобаних алмазів, я піду собі з кайфом. Мені буквально треба чотири стака, я буду сама довольна людина в світі. Я і не думав, до речі, що я столкнусь з такою проблемою, як, ну, мені просто нікуди дівати ресурси буде. В мене тридцять чотири заліза, в мене повністю сет. В мене, ну, я зроблю ще інструменти, да, всі. От всі інструменти, які тільки є. І що далі? Це залізо для мене буде просто, ну, не нужне. Воно буде просто все.
Так, ну я так понимаю. Козел, сука. Відходимо. Иди сюда, блядь. Чмошник, сука. А где он? Упал. Э-э. Я хочу вот туда. Я не понимаю, це то місце, де ми з вами були в минулий раз, де ми здобували блоки. Ну, надо, короче, спускатися. В будь-якому разі треба спускатись. Утопець, походу, да? Єбать, я що, відьмаке, що це таке? Чотири алмази. Чотири алмази це, конечно, круто, базара ноль. Я пиздіти не буду, що типу, блін, хотілося б більше, хотілося б більше, но це теж дуже непогано. А ось і більше, кстати. Сейчас на інтелекті. Раз, на одного. Так, ну тут уже сили можна. Все. Мені подобається, що вони друг друга стріляють, і мені навіть робити нічого не треба. Так, все, здобуваємо оту хуй. Так, здобудемо залізо, в принципі. Воно мені не потрібно, но мало ли я захочу, ну, рельсов себе нахерачить. Я сподіваюся, що рецепт рельсів так і не змінився, і там так і потрібні ці. Так, хоч би десять. О, так так і буде. Диви. Єбать. Хорошо. Так, це, в принципі, як би поступила розумна людина? Взяла свої речі і пішла б на, на гору, щоб відкласти їх, правильно? Ми так не вчинимо. Я вам чесно кажу, ми так вчиняти не будемо. Я відчуваю, що мені треба йти далі. Я прям відчуваю. Щас, напевно, дойдемо до... Так, щас. Дойдемо до отої хуйні, яку я не розумію, що там. Бля, тридцять кавунів з'їв, я фігею, блядь. Ні, ну, я вам чесно скажу, братва, це фарт. Це реально, я тільки зараз почав розуміти, що це мені неймовірно фартануло. Того, що таку шахту знайти, мені здається, це, знаєш, один на мільйон. Ні! Хе-хе-хе. Не очкуйте. Став, не забувайте ставити факела. Я зовсім забувся ставити факела. Блін, ну тут десь спавнер, конечно, це логічно, що тут десь є спавнер, але його б знайти. Вообще б гарно було б. Я дойду до цього прикола когда-нибудь, чи ні? Я просто не знаю, чи має воно сенс туди йти, понімаєш? Довіряти MINECRAFT, якщо в якійсь розвалині були ресурси, то і в цій хуйні мають бути ресурси. Але тут може трошечки підколоть мене і не дать ні хрена. Откровенно, в мене дохуя всього. Я не хочу, щоб ви думали, що я оце, знаєте, золота молодежь, но в мене реально всього дохуя. Я сам собі заздрю, тож, ну, я... Можете заздрити, братва, вас ніхто не засудить. Ні, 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 братва. Тут, походу, чисто оцей йобаний блок, який мені вже не потрібен, в мене таких десять штук. Я б такий, щоб вже вилазить потрошку. Дивіться, що там, як там, що ми назбирали, переплавити, що треба, і балдеть. Тому що в мене потрошку закінчуються ресурси. Давай, давай, зарубимося. І що й ти. На, сука. Боже, а я до- тільки зараз дійшов, треба подивитися, скільки в нас вже костей? дев'ятнадцять штук, диви. Все, тепер в нас буде ціла ферма. Ціла ферма, братва. Ви уявляєте собі, що таке ферма? Ферма це... Ви що, не знаєте, що таке ферма? Що я з вами реально?
Як з дітьми малими. Блять! Нет, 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 нет. Но если я умру тут, это будет просто фиаско. Слава богу. Все. Все. Я больше так не ризикую. Я більше. Все. Буквально мені показали, що Даня, Даня, воно тебе до добра не доведе. Іди вже на гору, а там вже буде видно. А ту, а я просто, как ёбаний придурок, талдичусь і все. Треба йти. Треба йти на гору. Все, я вирішив. Я мужчина, я так рішив. Да, надо вилазить, бо в мене їжа закінчується. Так, як мені звідси вибратись? Ну мені явно на гору. Туди мені надо. Отуди, все, я поняв. Куди мені надо, це вже буде простіше. Так, ламаємо залізо, не забуваємо. Друзі, до речі, побачив в коментарях, мені вже неодноразово пишуть, що я дуже багато матері... ну, матюкаюсь. Вибачте мене, будь ласка, но я просто, ну я дійсно так розмовляю. Отак виходить, особливо в стресових ситуаціях, чесно, коли стресу у мене нема, що я розумію, що все замечательно, потрясающе, круто, ідеально, я можу не матюкатись. Но я дома, розслаблений максимально, я з вами, як з кентами. Ну і я вважаю, що можна пару таких гостреньких слів не завадять розмові двох дорослих людей. Таке відчуття нібито ще вгору, но мені здається, що ще вгору буде тупо. Де же выход, сука? Скелет, ви, ну, може ти мені підскажеш, де мені знайти тут вихід, блядь? Простий хлопець, блядь, Запоріжжя, от що мені робить? Що мені робить, блядь? Де мені знайти той йобаний вихід? Придурок, що мені тут з тобою, щоб я такий, як ти, став через день? Так, нет, я туди вже не піду, я вже хочу знайти вихід. Ой, сейчас перед этим соседом буду выебываться ходить вот так вот. Он не накопил. <laughs> Сука, куда мне идти, я не понимаю. Все, я починаю панікувати. Я не розумію, мене щас ще і заєбошать. Я вообще не розумію, де я, блядь. Що тут вообще у мене повністю? Я тупо, ну, ідіотом себе почуваю, чесно скажу, того що я просто не розумію, що сталося, як я, ну, зміг загубитись. Все, петляем. Сейчас я паучару заеба... О, тут еще и зомбяра. Хотя вроде, блядь, стоят. Нет, в спину нападут. В спину, суки. От, братва, от як мені шукатись? Все, в мене немає можливості просто повернутися додому, понімаєте, блядь? У мене просто немає такої можливості. Мене, ну, лишили цієї можливості, можу так навіть сказати. У мене вже є вихід такий, що я просто зараз візьму і піднімусь вгору. Тут, ну, тут глибоко. Да, но не так глибоко, що прямо аж... Так, нет, туда мне точно не надо. У нас це дерев'яна хуйня, я тут був. Сук, чого не зробити якусь, ну, підсказку для таких, як я? Ну, в чому проблема, блядь? От нахуй мне, от зачем мне двадцять алмазів, якщо я не можу вилізти, блядь? Я просто не можу вилізти. Це просто піздець. У мене і їжа закінчується. Ти подиви, я скоро на гнилу плоть перейду, я тебе клянусь, блядь. У мене не буде варіанту іного. Все, надо вже діяти більш радикально, блядь. Все. Надоело. Шукать. Я щас просто... Щас буде ход гения.
Тому що я один хуй умру від якогось зомбі, я цього не хочу, робимо отак і отак. Все, клас. Тепер от сюди ми ставимо, ёпта, факел і копаємося собі з кайфом. Все, все, братва, все, до каналі. Я понимаю, вам може здатися, що це найсиковіша річ, яку ви коли-небудь в своєму житті бачили. Але, ну, ну мені насрать, чесно. Того, що я дуже ціную те, що я маю, і те, наскільки багато всього я здобув, я їбанусь. А що я зробив, блядь? Пізда, блядь, та как так-то? На? Я ще думаю собі, поняв? Я сижу і думаю, блядь, ну надо, напевно, щас цей. Ну чисто технічно, якщо дивитися, да? От що зі мною може статися? От максимум. Ну от, ну, от час, от я піднімався. Ну, скелет мене може збити. Яка ймовірність цього? сто відсотків, блядь. сто відсотків ймовірність того, що мене зіб'є скелет. І, скоріш за все, все. Все. Я, скоріш за все, все в'їбав. А от сейчас я просто в'їбав все. Ой, як обидно, це просто... Пішли, пішли, блядь, пішли. Блядь, я і блоков не взял. А где сундук? Тут був сундук, блядь. Це навіть не тут було? Таке відчуття, нібито я зможу їх здобути, чесно кажучи. Як же ж я спустився? Ось мій сундук. Клас, бомба, потрясающе. Нет, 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 я не згоден. Це вообще, це хуйня по сравнению з тим, що в мене було. Надо шукати те, що в мене було. Там було, блядь, двадцять слитків алмаза. двадцять, сука, слитків алмаза. Чого я не піднявся? Ну от просто піднімись, сука, вгору, не лінуйся. Нет. Мне кажется, что ты я тут был. Не был ты тут, дебил, блядь. У мене немає навіть ніяких орієнтирів. Прикинь, блядь. Нет, есть, на самом деле есть. Нету. Нету ни одного. Я навіть заставив ту дирку. Чесно скажу, я не пам'ятаю. Отвечаю. Може і отут, понимаешь? Тут в том прикол. Пиздец. По-моєму, якщо ти другий раз помираєш, то все, пізда. Ну це, друзі, знаєте, на що натяк? Що не в матеріальному щастя, насправді то. Ми щас повернемося в ту шахту, зберемо то залізо, яке в нас залишило. Ні, я посплю спочатку. Ми зараз з вами повернемося в ту шахту, візьмемо ту хуйню, яку ми відклали, то залізо. Тому що, ну все ж таки, в моїй голові щось було, коли я такий, ну ладно, відкладу. І в наступній серії ми з вами відправимось кочувати. Ну реально, будемо просто з вами кочевниками, відправимось на той острів, благо, що лодка в мене є. Тож, ну, друзі, не все потеряно. Реально, не надо розстраюватися. Ну, хоча, чесно скажу, блядь, очень грустно. Як було б, якби я от зараз такий, м-м-м, як класно, в мене так багато речей. Я б сів і такий, все, хватить, мені більше не треба. Все, буду отут жити, отут, в этом ублюд... ублюдском месте, і кайфовать. Все.
Це б я так подумав, я за себе знаю, братва, чесно, я за себе знаю, я б так і подумав. Коли в мене ні хрена не залишилось, ні хрена в мене не залишилось, там пару, ну, братва, ну, давайте будемо чесні з вами. Порівняно з тим, що в мене було, те, що в мене залишилось, це така мелоч, що, ну, навіть стидно казати. В приличному обществі за таке навіть не кажуть, що ви розуміли, да? Бля, я ще й весь опит, опит в'їбав. Так, ладно, ось у нас залізо ще, здобудемо чисто, ну от, головне, щоб було на броню, хуйню, все. Я вам докажу, що не в матеріальному щасті, чесно, братва. Бо дуже багато людей за це просто забувають з часом. Намагаються зробити що завгодно, аби нарешті, ну, втілити свою йобану мрію, там, якусь матеріальну, да? От ви там, от ви. От невже у вас немає ні одної матеріальної мрії? Ну, от я опять умер, заебись. Все, я зараз спускаюсь у ту йобану шахту, забираю ті йобані речі і все. Все. В наступній серії Даніла Пірат. Даніла Пірат і только. Запам'ятайте. Ах, сука, ти йобаний. Козлина ти кончений. Уголь двигатель прогресса. Чули за таке? Я сподіваюся, що є така пословиця, бо якщо нема, то це буде піздець фіаско. Якщо б я щас ще й упал, я вообще пізданулся, чесно. Все, чапаємо додому, чапаємо додому, переплавляємо і будемо потихоньку завершувати цю йобану серію, цього йобаного MINECRAFT. Сподіваюсь, що той, хто зробив цю гру, сейчас отак от на параплані, сука, крутиться, дуже сподіваюсь на це. Ну що, братва, на такой веселой ноті ми і заканчиваем. Дуже скоро ми з вами відправимось колесить нові простори цього світу. Нагадую вам, що поставте, будь ласка, мені лайк, тому що ваша підтримка мені неймовірно потрібна. Також напишіть коментарі, якщо у вас є щось предложить, щось ви можете, щось я роблю не так в MINECRAFT. Може, обов'язково напишіть мені, наскільки правильно я вчинив те, що я просто, ну, кинув це діло, може воно там досі валяється, розумієте? З вами був я, Даня, це канал ен це пе, до нових зустрічей.